Що за маячня це взагалі була? Моє сьоме чуття підказує мені, що ніхто не знає. Але все одно ситуація якась максимально дивна. І мені одночасно стало ще цікавіше, коли його все читати. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. На моїх поличках назбиралося багато новеньких книг, які я вам ще не показувала. А якщо бути точною, то вже показувала у відео, де розставляла книги після переїзду. Але нічого не розповідала про них. Тому це відео буде про новенькі книги на моїх поличках. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі, цікаві відео. Буквально на днях до мене прийшла книга, яку я дуже сильно чекала. А терміни її друку постійно переносилися. І ніхто, а вже ж, про це не попереджував. Ще й щось дивне сталося з ціною, тому що мій чоловік замовив мені її в подарунок, як тільки оголосили передзамовлення. І ціна тоді була 665 гривень, а заплатив він 700, коли прийшов лист про те, що книга вже є в наявності. Різниця в ціні дуже маленька, всього 35 гривень, але все одно ситуація якась максимально дивна. Це книга «Чорнильно-чорне серце», шоста книга з детективного циклу Роберта Галбрейта. Хто ще не знає, цей цикл пише Джоан Роулінг під псевдонімом. Я прочитала 5 попередніх книг дуже давно, ще російською, і дуже чекала шосту. Бо мені серія сподобалась, і я побачила, як авторка виросла з першої до п'ятої книги. До речі, п'ята книга також була товстенька, але я її швидко прочитала і була в повному шоку від фіналу. Класно все було продумано та максимально закручено. Шоста перекладена книга до нас прийшла майже через рік, тому що англійська вийшла минулого літа, якщо я не помиляюся. І я вам більше скажу, Роулінг вже написала і здала в друк сьому.
Коли вона до нас дійде, на жаль, ніхто не знає. Якщо чесно, мені не подобається видавництво, яке друкує цю серію. Це KM Books. І давайте просто зіставимо ціну та якість книги. Ціна, як я вже говорила, 700 гривень. Що ми маємо? Нестабільний корінець, який хитається та рипить. А папір, він просто просвічується, що вже ж буде дуже ускладнювати читання, бо очі набагато швидше будуть стомлюватися. Тому, як на мене, ціна взагалі не відповідає якості, і мене це, як читача, дуже засмучує. Тому що наступні книги також будуть видавати саме вони. І яка ж тоді буде ціна сьомої книги? 900 гривень? 1000? Невідомо. Чесно, досі якісь змішані почуття, бо я чекала цю книгу, але якість мене не задовільнила. Але сподіваюся, що сама історія затягне мене у вир подій та розслідування, що я просто забуду про всі негативні емоції від якості самої книги. Далі три книги від видавництва Art Books. Почнемо з книги «Останнє, що він мені сказав» Лори Дейв. Було дуже багато негативних відгуків саме про цей зріз, тому що у всіх він різний. У когось літери були чіткі та промальовані, а у когось зріз був такий, як у мене. Ви можете побачити, що він не чіткий і, в принципі, дуже складно розібрати, що ж тут написано. Я розумію, що це перша спроба видавництва робити написи на зрізі, і, чесно кажучи, вона була не дуже вдалою. Сподіваюся, що видавництво зробить свої висновки щодо цієї ситуації і більше таких випадків не буде. Це детектив, який я вже прочитала, але відгук буде у прочитаному, тому не буду на ній зупинятися. А якщо вам не терпиться дізнатися мою оцінку, то біжіть дивитися допис з відгуком в моєму інстаграмі. Наступна книга «Сім чоловіків» Евелін Гюго Тейлор Дженкінс Рід. Цю книгу мені подарувала подруга на річницю мого книжкового клубу «Закохані у книги». Вся інформація про клуб є в описі до цього відео. Тому, якщо вам цікаво, переходьте на сайт та читайте актуальну інформацію. Але хочу вас попередити, що продажі підписки зараз закриті. І відкриваються вони завжди за тиждень до кінця місяця. Що хочу сказати про цю книгу? Це правдива історія про гламурне та скандальне життя Евелін, яка була зіркою голлівудського кіно.
Евелін розповідає цю історію невідомій журналістці, що авжеж дивує публіку. Моє сьоме чуття підказує мені, що Евелін не просто так вибрала Монік. Тому цікаво буде дізнатися, як ці жінки пов'язані між собою та взагалі, яким же було життя Евелін. І так, як це книга від Artbooks, тут є також зріз, ось такий золотий. А ще, що мене дуже підкупило, є лист ось такий від авторки. Я обожнюю такі маленькі дрібниці. І остання книга від цього видавництва – це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Взагалі, я була впевнена, що це якась легенька літня історія. Але дівчата з мого книжкового клубу, котрі вже прочитали цю книгу, сказали, що це взагалі не так. Бо історія має свої підводні камені, і мені одночасно стало ще цікавіше та незрозуміліше, що ж насправді мене чекає. Анотація говорить про те, що у цій книзі є два головних герої – Огастус Еверетт, знаний прозаїк, та Дженюері Ендрюс, авторка романтичних бестселерів. Поки вона дописує свої «Довго і щасливо», він убиває своїх персонажів. У них немає нічого спільного, хоча ні, є щось одне. Найближчі 3 місяці їм доведеться прожити в сусідніх будинках, страждаючи кожен від своєї життєвої драми. І на додачу ще й від творчої кризи. Якось так стається, що одного туманного вечора вони укладають парі, що має вивести їх із глухого кута. Огастус протягом літа напише щось життєрадісне, а Дженюарі спробує створити новий великий американський роман. Планую цю книгу точно читати влітку, бо її оформлення ідеально підходить для цієї пори. Обкладинку ви і так вже, я сподіваюся, роздивилися, покажу вам ще її зріз. Ось так він виглядає. Далі трилер «Останній дім на безпечній вулиці». Відгуки на цю книгу різні. Комусь історія сподобалась, комусь взагалі не зайшла. Цікаво, в якому ж таборі після прочитання буду я. Це історія про дівчинку, яка зникла 11 років тому під час поїздки на озеро. Про її сестру Ді, яка продовжує пошуки після того, як трагедія зруйнувала її сім'ю. Про Теда, який завжди був дивним і міг бути винним у зникненні дівчинки. Зараз Тед живе зі своєю дочкою та кішкою в занедбаному будинку із забитими вікнами, крізь які ледь проникає світло.
Сповнена рішучості Ді винаймає будинок поряд і потайки спостерігає за чоловіком з безпечної відстані. Коли зникає сусід і відбуваються якісь дивні речі, підозра знову падає на Теда. Але чи зможе Ді нарешті знайти вбивцю? Це і доведеться мені дізнатися. Якщо ви вже читали цю книгу, пишіть свої відгуки у коментарях. І ще один новенький трилер «Намисто» Мет Віттен. Книга про Сьюзен, яка 20 років тому втратила єдину доньку Еммі. І відтепер усе, чого вона прагне, це домогтися справедливості. Жінка планує поїздку до Північної Дакоти на страту чудовиська. Можливо, після цього вона нарешті зможе відпустити минуле, завершити роботу з психіатром і жити далі. Дорогою до Північної Дакоти жінка заїжджає в гості до колись близької людини і натрапляє на ключовий доказ, пов'язаний із кольоровим намистом, схожим на дочине. Сьюзен вимагає перегляду справи, але у ФБР її мають за неврастенічку. Щоб урятувати два життя, посадити за ґрати справжнє чудовисько, Сьюзен зважується на власне розслідування. Та чи вдасться це їй? І чи дійсно знайдене намисто належало саме Еммі? Ох, як я люблю такі сюжети! Але мінус в тому, що відірватися від таких книг ну дуже важко. Далі книги в жанрі фентезі. Довгоочікувана четверта книга з циклу Арментраут «Війна двох королев». Я у таборі любителів цієї історії, тому на вихід книги дуже чекала і у цьому місяці планую її читати. Третя книга закінчилася так, що я, в принципі, розуміла, що буде далі, і тут, якби в цій книзі, назва говорить сама за себе. Тому мені цікаво, як події будуть розвиватися і які ще неочікувані моменти на мене чекають. А також у мене на поличках тепер є подарункове видання першої книги цього циклу. Це «Із крові й попелу» з таким зрізом. Ось така в неї обкладинка. І зараз вам ще покажу ілюстрацію. Мені дуже подобається, що за ними видно літери. Це просто якась магія поза Хогвартсом.
Цю я не покажу вам. Покажу зараз свого улюбленого героя. Якщо ви думаєте, що це Кастіл, то ви помиляєтеся. Бо це знаєте хто? Та-да-да-дам! Я обожнюю цього персонажа і їх діалоги з маківкою просто вау! Дійсно, я читаю їх з таким величезним захопленням. Ось таке видання. Дуже мені подобається, як виглядає, і тепер воно буде у мене на поличках. І нарешті у мене з'явилася вона. Перша книга з циклу Сари Мас «Двір шипів і троянд». Це був подарунок від моєї подруги, і я була у шоку, бо я взагалі не очікувала, що вона мені її подарує. Я давно думала про те, щоб познайомитися з цим циклом, але у мене стільки нечитаних книг, що купівля цієї книги завжди відходила на другий план. І ось вона в мене є, і я готова починати знайомство з цією історією. Але багато хто каже, що перша книга не найсильніша з цього циклу і відразу потрібно читати продовження. Що ви скажете з приводу цього? І взагалі, якщо ви читали цикл Арментраут та Мас, напишіть в коментарях, яка історія вам сподобалася більше і чому. Я буду дуже вдячна за ваші відповіді. Дім у Волошковому морі. У мене книга зі зрізом, який мені намалювали на замовлення. Мені здається, вийшло дуже гарно. Пишіть в коментарях, як вам. Ця історія про управління магічної молоді, яке відстежує усіх дітей із надприродними здібностями, намагаючись, утім, їх контролювати, утримуючи в притулках подалі від пересічного люду. Один із таких найзагадковіших притулків причаївся на острові Марсіяс серед неозорного океану. Саме сюди командирують Лайнуса Бейкера з інспекцією найвищого рівня секретності. Інспектор натрапляє на дітей в подобі духа лісу, гномиці, пса-перевертня та, попри незвичну зовнішність, яка насторожує, ба навіть відлякує звичайних людей, у душах цих створінь зростають і плекаються людяність, чуйність і доброзичливість, яких так бракує у сьогочасному жорстокому й прагматичному світі. Сподіваюся, ця історія буде мати щасливий фінал, бо, прочитавши анотацію, мені відразу цього захотілося. Галант Вікторії Шваб від видавництва Небо Бук Паблішинг. І вона має також кольоровий зріз, він такого фіолетового кольору. І ще в книзі є ілюстрації, зараз вам їх покажу.
І ще тут є прям оцей будинок Галант, така ось карта, план будинку. Вона ось так складається і закривається. Мені дуже подобаються книги від цього видавництва, тому що кожна з них виглядає гарно і має свою родзинку. Ця історія про Олівію Пріор, сироту, яка мешкає у школі для дівчат. Єдина річ, яку їй залишила її матір – божевільний щоденник, що приховує багато таємниць. Одного дня дівчина отримує дивний лист із запрошенням повернутися додому, до маєтку Галант. Але коли Олівія з'являється на порозі, розуміє, що нікому вона тут не потрібна. Дівчина знає, що Галант приховує секрети і сповнена рішучості розкрити їх. Якось вона знаходить зруйновану стіну і опиняється по той бік Галанта, де на неї чекає уособлення зла. Які ще випробування трапляться на її шляху, і чи віднайде вона в собі сили довідатися усі таємниці маєтку? Я читала книгу цієї авторки «Незриме життя Адді Лярю», і мені, якщо чесно, історія не сподобалась, бо було нудно. Повний відгук є у відео про прочитане. Тому цікаво, чи стану я поціновувачем цієї історії. Якщо ви вже встигли її прочитати, пишіть свої враження у коментарях. І остання книга у жанрі фентезі «Нічний садівник» Джонатан Оксьє. Також від неба з чорним зрізом та ілюстраціями. Ще мені дуже подобається, як тут починаються розділи. Перед кожним розділом є ось такий от малюночок. І отак розділені частини книги. За лісами у самій гущавині стоїть маєток Віндзорів. Уже багато років ніхто не наважується туди заїжджати. Місцеві обходять цей будинок десятою дорогою, а всякому, хто запитає дорогу до нього, кажуть, що звідти немає вороття. Але Моллі та Кіпу, дітям, які залишилися самі самісінькі на цьому світі, якнайшвидше потрібен притулок і трошечки їжі. Попри всі перестороги та погане перечуття, вони все ж таки наважуються поїхати до маєтку. Дітям удасться там отримати роботу, але доведеться відкрити страшну таємницю сім'ї та зустріти нічного садівника, дивного чоловіка, через якого вони не зможуть заснути.
Дуже цікаво, я такі історії прям обожнюю. Далі у мене новенькі книги українських авторів. І оскільки ми говоримо з вами про жанр фентезі, пропоную продовжити книгами у цьому жанрі. Танхельм – первісний дух Юлії Романюк. Ця книга про Танхельм. Королівство морфів наполовину людей, наполовину тварин, яким править Джайна. Але однієї ночі все змінюється. Королева гине, а до влади приходять заколотники на чолі з кривожерливим магом Ерголом. Танхельм перетворюється на в'язницю. Морфи голодують і дичавіють. Початок не викликає ніяких позитивних емоцій, але сюжет книги мене зацікавив, тому ви і бачите її зараз у моїх руках. Наступна книга – моє відкриття у жанрі українського фентезі, бо я цю авторку не знала і нічого про неї не чула. Вона пише під псевдонімом А. Ачель, і я не впевнена, що я правильно його читаю. І це перша книга з трилогії, яка називається «Клинок королеви. Танок з тінями». Цю книгу принесла нам в чат мого книжкового клубу одна з читачок, і ми відразу пішли її замовляти. На неї ще була дуже вигідна ціна, всього 211 гривень з промокодами на сайті книгарні Є. Та й в цілому ця книга зараз коштує 285 гривень, це дуже дешева ціна для такої книги, бо в ній 686 сторінок, є карти та ілюстрації. Ця історія про Малкію Денмір, герцогиню за правом народження і клинком королеви за посадою. Вона почувається білою вороною у палаці, й лише прихильність принцеси надає сенс її життю і забарвлює його у яскраві кольори. На жаль, трагічні події змушують Малкію покинути палац. Вона вирушає у небезпечну подорож, прагнучи помститися за смерть близької людини і звільнитися від прокляття. Коли прочитаю, дізнаюся, чи вдасться їй це. Єдине, на що я сподіваюся, щоб книга мала якесь логічне завершення, бо поки невідомо дату виходу наступної книги з трилогії. А також ми з дівчатами з книжкового клубу йдемо на зустріч з авторкою 13 червня, щоб познайомитися та дізнатися більше цікавої інформації про цю книгу. Мандрівний цирк сріблястої пані Наталії Довгопол.
Я дуже довго шукала цю книгу, бо хотіла її прочитати, але її ніде не було. І ось коли я побачила її в наявності, я відразу собі її замовила. Ця книга про власницю мандрівного цирку Фрау Гріте, яка переживає скрутні часи. Мало того, що її чоловік виявився авантюристом і зник безвісті, так ще й трупу доводиться від зубожіння рятувати. До всього коронний номер – виступ велетенського ручного вовка на межі провалу. Юна глядачка, яку всі вважають причинною, сходить на сцену й приборкує грізного звіра. Що це, як не відьмацькі чари? Цирк рушає далі, але з тої зустрічі починається нова історія. Про тих, хто шукає любові й справедливості, про людей-перевертнів, що намагаються віднайти свою істинну сутність. Далі новинка, книга у жанрі фантастика. Це «Дім солі» Світлани Тараторіної. Перші відгуки про книгу трошки мене налякали, бо читалася людям вона важко. В книзі багато героїв та подій, і я так розумію, взагалі не позитивних та недобрих подій. Бо анотація говорить нам це. Спалахи катастрофи нез'ясованого характеру перетворили колись квітучий півострів Кімерик на попіл. Дешт – світ нового порядку. Мешканці землі, яким вдалося вижити, стали засоленими. А з летючої станції Мати вітрів на померлий світ дивляться старші брати. Один із них, Талавір, отримує завдання розслідувати вбивство, а також знайти золоту колиску, таємничу зброю, розроблену вченим Мамаєм. Та ступивши на висушену твердь Дешту, він уже не зможе повернутися. Талавір муситиме пройти випробування нищівною правдою, що виявиться страшнішою за гарячий, всезнищений суєр. Якщо ви вже встигли прочитати цю новинку, діліться своїми відгуками у коментарях. Два романи. Перший – це «Дорослі дівчата» Каріни Армлос. Ця книга має бути душевна та легка в читанні. Це історія про трьох сестер та спадок матері, який змушує їх переїхати у старий, наповнений спогадами будинок. У них одна матір і різні батьки, протилежні характери й долі, давні образи й велика кількість так і неозвучених запитань.
Усе це, авжеж, не сприяє близькості. Готуючи будинок до продажу, сестри випадково знаходять старий мамин щоденник, який розповідає її історію та змінює уявлення дівчат про себе. І перші Марії Олекси новинка від Віхоли. Це світла історія про досвіди, які ніколи не повторяться. Перші поцілунки та перше кохання, безмежні мрії та плани на майбутнє. Історія двох юних людей – Равлика та Вла, які зустрілися надто рано, щоб зрозуміти, ким вони можуть стати одне для одного. А ще я знаю, що тут буде багато Києва, і я обожнюю такі книги, в яких є моє рідне місто та вулиці, якими я періодично гуляю. Далі «Твій погляд Чіо Чіо Сан» Андрія Любки. Це психологічний трилер про сучасну Україну, де вартість людського життя вимірюється хабарами, а вбивці стоять у перших рядах на церковних службах. П'яний суддя на пішохідному переході збиває насмерть молоду жінку і, ясна річ, без особливих зусиль уникає покарання. Але чоловік збитої не з тих, кого можна купити чи залякати. Він краще втратить все та відомстить. Бачила різні відгуки на цю книгу, від «що за маячня це взагалі була» до «а це було дійсно круто». Тому мені цікаво прочитати самій та зробити свої висновки. І остання книга у цьому відео – «Містичний детектив Чорне весілля» Сергія Пономаренка. Ця книга буде спільною у моєму книжковому клубі у цьому місяці. Будемо читати її разом та обговорювати. Селище на Волині більше схоже на кладовище, ніж на мальовниче село. Так думає киянин, який разом зі своїм другом готується до походу до цього загадкового місця напередодні свята. Один з них хотів бачити купальські обряди, тому переконує іншого затриматися у селі ще на кілька днів. Він з захопленням дізнається, що місцеві мешканці справді бояться міфічних створінь та дівчину, яку багато років тому під час селянського повстання зґвалтували, і вона втопилася в озері. Зараз її дух помститься нащадкам своїх ґвалтівників. Страх мешканців виявляється не безпідставним, коли напередодні свята у лісі знаходять зґвалтоване та вбите дівчисько. Чоловіки не можуть довести свою невинність. Деякі читачки клубу вже цю книгу прочитали і дуже рекомендували не читати її на ніч. Тому впевнена, що буде трошки моторошно. Давайте разом порахуємо, скільки вийшло новеньких книг.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 новеньких книг. Це немало, не багато, і в мене завжди виникає тільки одне запитання. Коли його все читати? Якщо у вас є на нього відповідь, дайте, будь ласка, мені знати у коментарях. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ставте свої пальчики, пальчики, пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.